Декому краще даються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялась у вісні. Я подумав, вона так легко вразається в шкіру, не знаючи, що це шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання, якби вона почала писати спогади про кожну затриманий хран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину і палили б її на площах столиці. Перш ніж почати війну, чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм, зрештою, дається все, вони ж наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась і все починалось саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що. Краще зброя в руках, аніж хрести на гербах, коли вона вимовляла слово любов, я бачив кров на її зубах. Стережіть її, ангели, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, як входить в нове пікет. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, запитайте її при наході, чи вона взагалі пам'ятає мене.